Дивіться в сьогоднішньому відео. Ексчоловік Сєдокової та відомий латвійський баскетболіст скоїв самогубство в Москві. У нього знайшли прощальну записку. Крім цього, Анна Сєдокова вже вийшла на зв'язок в істериці після його самогубства та розповіла про пекло, в якому жила останні роки. Також стало відомо, що Сєдокова вже встигла загриміти в лікарню після новин про самогубство колишнього. Це Марс та зірки. Поїхали! Колишній чоловік співачки-зрадниці Анни Сєдокової, яка замовчує війну на батьківщині, тридцятидвохрічний латвійський баскетболіст Яніс Тіма скоїв самогубство. Тіло спортсмена знайшли в під'їзді однієї з п'ятиповерхівок у центрі Москви. Як пишуть Росмедіа, вкоротити собі віку екс-обранець Сєдокової вирішив через кілька днів після розлучення з уродженкою Києва. Зазначається, що протягом останнього часу стосунки між ними були надто натягнутими. Тож пропагандисти припускають, що причиною самогубства міг стати розрив колишнього подружжя. Серце латвійського баскетболіста зупинилося через асфіксію, критичне падіння рівня кисню в організмі. Поруч із тілом Яніса Тіма лежав телефон, на заставці якого він залишив номер запроданки та написав «Зателефонуйте Ані». Колишнє подружжя познайомилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли спортсмен був гравцем баскетбольного клубу «Хімки». Їхній роман закрутився досить швидко, тож у дві тисячі двадцятому вони зіграли весілля. Зазначається, що протягом тривалого часу Сєдокова та Тіма жили на два міста, адже чоловік грав у клубі США, а артистка розважала московську публіку. Після чотирьох років шлюбу екс-солістка Віагри вирішила подати на розлучення, що стало болючою новиною для баскетболіста. Зазначається, що після цього у спортсмена почали з'являтися суїцидальні думки. Протягом своєї кар'єри Яніс Тіма провів п'ятдесят шість матчів за збірну Латвії. Він виступав за баскетбольні клуби «Олімпіакос», «Басконію», «Дарушафаку», «Обрадойро» та декілька російських. Нагадаємо, що в особистому житті Сєдокової це не перша втрата, адже у дві тисячі чотирнадцятому році обірвалося життя її першого чоловіка, колишнього гравця футбольного клубу «Динамо» Валентина Белькевича. У спортсмена обірвався тромб. Тоді співачка-зрадниця відреагувала на трагедію, назвавши екс-обранця геніальним футболістом, хорошою людиною і батьком. У шлюбі Сєдокової та Белькевича, який тривав три роки, народилася дівчинка Аліна. Після новини про самогубство Яніса Тіма його екс-дружина Сєдокова вийшла в інстасторіс в істериці. Вона закликала їй ні слова не писати про смерть колишнього обранця. Зрадниця наголосила, що в шлюбі з баскетболістом жила у пеклі, але в якому саме становищі замовчує. Однак вона лише заявила, що вимушена врятувати свого сина Гектора і абстрагувати його від надмірної інформації про батька. Артистка, яку Росмедіа прозвали «Чорною вдовою», опублікувала відео.
На нього запроданка наклала чорно-білий фільтр, а в кадрі вона сиділа у сльозах.
Всю жизнь не понимала, типа, как люди, которых происходит такое в жизни, они могут, типа, записывать сторис. Но сейчас я, я вас очень си- си- сильно прошу, пожалуйста. У, у меня ребенок, он маленький, он ничего не должен знать. Вы не представляете, в каком я аду просто жила последние годы. И просто я должна просто спасти своего ребенка от этой и, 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 и информации. Пожалуйста, если вы можете ничего не шерить, пожалуйста, я вас очень про, про, прошу.
У самогубстві Яніса Тіма батько баскетболіста звинувачує саме Анну Сєдокову. За його словами, через жінку він не міг спілкуватися із сином три роки. Так могло статися через Анну. Місяця півтора тому спілкувалися із сином. Можу сказати, що три роки ми не спілкувалися. Це винна вона. У нього вона скрізь була заблокована, казав він Росмедіа. Також стало відомо, що Анна Сєдокова потрапила в лікарню після істерики через самогубство Тіма. Ще зранку вона виходила в інстасторіс, де заїкалася від сліз, а тепер лежить під крапельницями і не може говорити. Істерика артистки тривала половину дня і перетнула межу, проте окрім як лити сльози, вона більше нічого не може. У новому інстасторіс співачка показалася у лікарняній палаті. У кадрі видно, що Сєдокова намагається вимовити хоч одне слово, але їй це не вдається, замість цього заїкання від сліз. Пізніше цей контент жінка видалила. Зараз ми розберемо, який вигляд мала Сєдокова в молодості та чому життя в Росії не пішло їй на користь. Уродженка Києва Сєдокова, яка в перші дні повномасштабного вторгнення робила жалюгідні спроби засудити війну, а згодом емігрувала до США та замовкла про терористичні дії країни-агресора, не змогла втриматися перед кривавими рублями і вирішила продовжити розважати московську аудиторію. Проте життя у Росії не пішло артистці на користь. Виступаючи перед слухачами У Р Ф, які, до речі, вже запідозрили запроданку в алкоголізмі, вона встигла неодноразово зганьбитися та показати свій талановитий в лапках голос. Творчу кар'єру співачка почала будувати в Україні. У дві тисячі другому році виконавиця потрапила до популярного на той час гурту «Віагра» та запалювала сцену з Альоною Вінницькою і Тетяною Найник.
Епатажна Сєдокова запам'яталася вітчизняній аудиторії, тож у дві тисячі четвертому вона вирішила розвиватися як сольна виконавиця. Проте, як виявилося через двадцять років, незважаючи на те, що Віагра дала поштовх для розвитку кар'єри Сєдокової, вона весь цей час була ображена на колектив. У дві тисячі двадцять третьому, після тривалого зникнення з публічного простору та творчої перерви, запроданка з'явилася на російському радіо, аби не втрачати інтерес публіки до своєї персони. Тоді артистка вирішила поскаржитися на гурт. «Я пішла не тому, що збожеволіла, а через вагітність. Тоді вони запевняли: так, так, ми тебе чекатимемо. І ось на другому місяці вагітності я вмикаю телевізор і бачу, що якась жінка отримує премію як учасниця найкращої групи на Муз-ТВ. І ця жінка Лобода. Я думала, що вони скажуть: Аню, ми тебе любимо, дякуємо, що була. Я так сподівалася, що вони про мене згадають, але мене не було в тому житті. Вони отримали премію, а мене ніби не стало», скаржилася зрадниця. Згодом Сєдокова вирішила заробляти криваві рублі, тож почала давати концерти для росіян, проте епічно зганьбилася. Справа у тому, що уродженка Києва вийшла на сцену в неадекватному стані. Під час виконання однієї з пісень вона з незрозумілих причин припинила співати і присіла, а вже за мить перевалилася на спину та не змогла самостійно встати. До артистки швидко підбігли кілька членів команди і поставили її на ноги. Тоді у пропагандистських медіа запідозрили Сєдокову в алкоголізмі. Та все ж одного разу зганьбитися запроданці виявилося замало. Екс-солістка Віагри захотіла продемонструвати свій талант, а вийшло лише підтвердити його відсутність. Імовірно, Сєдокова не нехтувала можливістю використовувати фонограму на своїх концертах. Тож, коли спробувала заспівати наживо, слухачі відчули помітну різницю. Її талант достойно оцінили росіяни, які зазначили, що виконавиця не має ні голосу, ні слуху. Друзі, пишіть у коментарях, яке у вас ставлення до Анни Сєдокової. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця, та ми будемо дуже вам вдячні за лайк та підписку. Побачимось з вами у наступних відео.